У Всесвітній день води у гідропарку влаштували масштабний захід «Зариблення Дніпра». У річку випустили коропів, товстолобиків, білих амурів, загалом понад 5 тонн риби. Свої золоті рибки випускали і діти, бачила Наталя Білогурова.
Річки України потерпають від забруднення, переконують експерти. Взимку ситуація лише погіршується. До відходів з промислових речовин додаються солі і хімічні реагенти, якими посипають дороги.
В весняний період, коли річка мала би знести все забруднення, очиститись, наповнитись киснем, на неї чатує ще одна загроза, бо всі річки перетинаються водосховищами, гідростанціями, загатами,
Русло Дніпра перетворюється на каскад водосховищ. Вода в них малопроточна, а це сприяє розростанню водяної рослинності. Аби цю рослинність прибрати природнім шляхом, в Дніпро випустили 5 тисяч кілограм рослиноїдних риб.
які будуть поглинати забруднення, поїдати водорості, які зростають от в теплий період і забруднюють в тому числі воду, бо відмираючи хімічний склад міняють. І ці види риб є природними очищувачами річок, і ми прагнемо такими маленькими кроками покращувати стан водних ресурсів.
Днепр, утратив собственное течение, стал интенсивно зарастать. Природные нерестилища стали зарастать. Нам негде нереститься нашему родненькому карасю, щуке, судаку. И, ну, естественно, нужно очищать воду, чтобы в наших квартирах была чистая, живая вода.
Вже 3 роки поспіль через складну економічну ситуацію зариблення вітчизняних водойм мінімальне. Сьогоднішнє переселення риб до Дніпра не відбулося б, аби не громадські організації.
У нас буде зараз низка зариблень. Наступне, я так планую, буде тижня через 2-3. На це зариблення десь витрачено коло 100 тисяч гривень.
Зариблювати Дніпро запросили й найменших жителів столиці. Діти-переселенці, діти з малозабезпечених родин отримали можливість загадати бажання, випустивши у річку свою золоту рибку. А рибоохоронний патруль пообіцяв стежити, аби новосельці не опинилися в руках браконьєрів.
Рибоохоронний патруль буде проводити рейди на воді, на землі, в усіх водоймах, до яких можна добратися. Були випадки, коли писались до 200 тисяч гривень, штрафи виписувались. Кримінальне – це вже коли дуже суттєвий ущерб іде.
Риба зможе спокійно виростати і виконувати свою природну функцію, кажуть експерти, адже в столичній акваторії немає промислового вилову риб. Наталія Білогурова, Олександр Козуб, телеканал «Київ».